Переселенка з Лисичанська Світлана Санжарова готує обід у Центрі адаптації для бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі. Жінка працює на новій кухні, яку нещодавно тут облаштували за кошти благодійників. Вона говорить, ремонтом задоволена, оскільки попередня кухня центру була не дуже комфортна.
Удобств было никаких. Не было ни воды, не было такой красивой мебели.
Зручностей не було жодних, не було ні води, не було таких гарних меблів.
Но тем не менее работала, старалась.
Але я і там працювала, старалася, а зараз зробили усі умови.
А сейчас сделали все условия. В обед у нас, естественно, каша.
То я на обід зазвичай готую чи кашу, чи макарони і салати.
Каша, макароны, гречка, салаты. Я их делаю, конечно, чтобы людям было покушать приятно.
Я їх роблю, щоб людям було приємно поїсти. А ввечері у нас гаряче.
А вечером у нас горячее.
Стара кухня у центрі адаптації була практично аварійною, говорить його керівниця Марина Переверзова. Тому вирішили перенести її в інше крило будівлі, а на цьому місці зробили ще одну житлову кімнату для чоловіків.
Кухня давно була без ремонту, вона була незручною для приготування їжі і не було гарячої води. Тут в нас при перенесенні кухні сталася така можливість зробити гарячу воду. Ми додали бойлер, що дозволяє підтримувати саму кухню в ідеальній чистоті, і також це зручно для людей.
Зараз у центрі адаптації живуть ті, хто звільнився з місць позбавлення волі, хто опинився без житла чи в складних життєвих обставинах. Правила перебування для усіх однакові, каже мешканець центру В'ячеслав Биченко і перераховує їх.
Работать, отлаживать деньги. Ну, естественно, не пить, не, не, не употреблять ничего. Ну, все, в принципе. Ну, и приходить, конечно, тут же ж в десять отбой. Условия устраивают, все есть. Есть где покупаться, постирать, все. Кормят нормально.
Як повідомила керівниця центру адаптації Марина Переверзова, на облаштування нової кухні та кімнати для чоловіків витратили понад двісті тисяч гривень.